Два змагальних дні і три вікових категорії. Veres junior cup вперше у Здолбунові. Півфінальні матчі вікової категорії Ю-12. Господарі турніру команда ДЮСШ Здолбунів перемагає Академію Зорі і проходить у фінал. Там юнаки чекають на іншого переможця. ДЮСШ Рух, який вперше приїхав на турнір зі Львову, у футбольній лотереї розігрує місце у фіналі з командою з Костополя. Вирішальний удар за гравцями Руху. Фінал у команд зі Здолбунова та Львова 30 хвилин, аби довести свою перевагу. Концентрація максимальна.
Давайте з зонами, дисципліна ігрова, з емоціями, все, ми в фіналі. Давайте.
Попри моменти, забити у першому таймі не вдається жодній із команд. Рух більш націлений на ворота. Видно, що здолбунівчани часто не встигають за суперником. Тренер намагається мотивувати гравців.
Саме головне терпіти, хлопці, терпіти, 15 хвилин осталося. І ми виграємо цей рух, побачите, ми вже переважаємо, саме головне в собі впевненим бути. Все. Давайте, завелися другий тайм.
Початок другого тайму і відразу шок. Львів'яни відкривають рахунок. Часу все менше, мрії про перемогу у фіналі для гравців із Здолбунова стають все туманнішими. Втім, гравці продовжують йти в атаку і за хвилину до кінця зрівнюють рахунок. Фінальний результат 1-1. У львів'ян є пояснення, чому не вдалося перемогти у грі.
Не хватало дружності. Всі між собою сварилися.
Далі серія пенальті. Перший удар від Здолбунова невдалий. Львів'яни б'ють точно. При рахунку 3-4 знову не забиває гравець Здолбунова. ДЮСШ Рух стає переможцем Veres junior cup у віковій категорії Ю-12. Здолбунівчани при власних вболівальниках другі.
Ну, ми тренуємо пенальті. Ну, у нас є це лотерея. Не можна сказати, чи ми виграємо, чи програємо. Це лотерея все.
Турнір у Здолбунові Veres junior cup стає 13-тим за ліком і має кілька особливостей. Вперше змагання тривали протягом двох днів і відразу у трьох вікових категоріях – Ю-9, Ю-10 та Ю-12. У кожній по 8 команд. Відтак загалом їх було 24, це близько 300 юних футболістів. Здолбунів для проведення вибрали не випадково.
Вирішили в Здолбунові провести, бо фактично ДЮСШ Здолбунів, вони в нас дуже гарно виступають завжди на турнірах діти. Ну, ми тако поговорили, вирішили для них зробити тут свято таке.
У команд протягом турніру була чимала група підтримки. Зокрема, батько одного із гравців зі Здолбунова каже, після поразки у фіналі емоції не найкращі. Втім, дорікнути ні сину, ні команді не може. Грали чудово.
На цей момент, на сьогодні, нам трошки нашій команді не повезло. Да? Але це тільки Це такий крок вперед. Да? Це головне досвід, головне емоції, головне, щоб воно все так гарно все проходить в нас тут на місці. І це нам дуже приємно.
Серед вболівальників і міський голова Здолбунова.
Незважаючи на те, що Здолбунів поступився львівській команді «Рух» по пенальті, тому надірвав трошки вже голосові зв'язки. От. Це емоції, це класно, круто, от, тому це, ну, захоплює.
Під час нагородження усі досхочу і наспівалися, і натанцювалися. Відтак чемпіонами Veres Junior Cup у віковій категорії Ю-9 стала рівненська команда «Динамо Фемелі». Серед 10-річних – рівненський колектив «Олімп», а серед найстарших – 12-річних ДЮСШ «Рух» зі Львову. Раніше кубок був перехідним, але цього разу він назавжди залишиться у переможців. Наступний Veres Junior Cup, анонсують вболівальники, теж буде багатим на ексклюзивні та емоційні моменти. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.